Енергоносії, тому сьогодні саме з цих причин присутня голова профкому освітян Кухар Валентина Миколаївна, яка має зачитати своє звернення від імені освітян. Я просив би, щоб ми не затягували, не затримали тут. Давайте дамо спочатку їй слово до порядку денного, хай вона озвучить своє звернення, а потім перейдемо далі до порядку денного. Прошу.
Шановний пане голово, шановні пані і панове депутати, в практику роботи уряду Азарова ввійшло недофінансування галузі освіти, і з кожним роком воно зростає. Якщо воно починалося місяць-півтора, то сьогодні наша галузь освіти міста Тернополя недофінансована практично на два місяці. Поряд з цим освіта України модернізується, і ви бачите, в нашому місті створюються галузі, заклади нового типу, і освіта приводиться до європейських стандартів. Але таке недофінансування приводить до невдоволення е, такої величезної масової категорії працівників, як вчителі. Вчителі цього року майже всі були практично в відпустках за власний рахунок. Не фінансується взагалі з державного кошику позашкільна освіта.
тридцять шість за. Наступний проект номер двадцять три. тридцять шість за. Наступний проект номер двадцять три.